Запис. Я нагадую всім, що ці записи наші, наших семінарів я викладаю на Moodle. І, будь ласка, можна туди заходити. Всі наші семінари, відео, все викладено на Moodle у розділі «Форум». На відповідній частині Moodle, там, де у нас відповідна тема, там є додаткова література, там є різні об'яви, да, різні там відео, якщо я туди їх викладаю. А решту я в основному викладаю на форум, відповідно до теми. І там можна і передивлятися, і там я на той форум викладаю ще різні цікаві речі, які я там знаходжу попутно, я їх теж туди викладаю, там семінари якісь сторонніх організацій. І там же можна обговорювати ці е, теми, там все відкрито, будь ласка, ви можете дивитися, щось для себе качати, щось обговорювати, там відкрито все. Отже, Михайло Протопоп, ви тут, ви готові?
Так, зараз секунду.
Добре. Значить, ми вас слухаємо.
Так.
Це у нас доповідь, що з минулого заняття залишилося.
Ага.
Важка промисловість, вплив на природне середовище, шляхи утилізації відходів і модель ідеальної індустріальної екосистеми. Ну, звісно, що ідеалу досягти складно, але до цього прагнути треба. Будь ласка.
Отже, моя тема – це важка промисловість, вплив на навколишнє середовище, захист від шкідливих викидів та скидів, шляхи утилізації відходів, які якраз створюються цією важкою промисловістю, і технологічні шляхи їхні, їхнього знищення. Ну і модель ідеальної індустріальної екосистеми, як, скажімо так, як невеликий підсумок в кінці буде. Отже, важка промисловість, в принципі, з чого почати? По-перше, можна сказати, що це сукупність багатьох галузей промисловості, ціллю яких є переробка сировини, її збір, можна сказати, навіть частково, і створення із отриманої вже сировини засобів виробництва, тобто всяких механізмів, знарядь праці, також палива, так як нафтогазова промисловість також сюди входить. Найчастіше важку промисловість поділяється якраз на шість основних галузей. Це нафтогазова, хімічна, металургійна, машинобудівна, будівельна та лісова промисловість. В принципі, для цього огляду я їх зібрав в три такі от макрокатегорії, тобто це буде паливно-хімічна категорія, тому що це все ж таки робота з газами і рідинами більш, відповідно, у них там будуть більше спільних, скажімо так, видів забруднення і того, як це забруднення, скажімо так, як його позбуваються. Металургійно-виробнича. В цій групі будуть машинобудівна, будівельна та металургійна промисловість, тому що все ж таки у них є багато подібного та спільного. І як третя категорія – це лісова промисловість, тому що її часто, скажімо так, додають в галузі саме важкої промисловості, тому що це також добування сировини, також, скажімо так, доволі велика така сукупність інших промисловостей, такі як паперово-целюлозна, получається, дереводобувна і також інші дві якісь, які я поки що не дуже пам'ятаю назву. Отже, почнемо ми з паливно-хімічної промисловості. В цій категорії я об'єднав саме нафтогазову та хімічну промисловість. Основними продуктами цих двох галузей є паливо та газ, це в нафтогазовій, і різні хімічні сполуки. Тобто туди відноситься, можна сказати, все. Це добрива, це різні хімічні засоби як побутові, так і промислові. Скажімо так, вони є доволі важливими для функціонування багатьох інших підприємств. Получається, що ці от типи, скажімо так, сировини, яку добуваються, вони можуть бути як рідкими, так і газоподібними, так і твердими, наприклад, різні там порошки, гранули і тому подібне. Основні типи викидів, які якраз є проблемними в цих видах промисловості, це здебільшого метан в нафтогазовій промисловості, також С О два, воно присутнє як для хімічної індустрії, так і нафтогазова промисловість під час спалки. Аміак і хлор – це все ж таки більше до хімічної індустрії, і також доволі великою проблемою є злиття до водойм відходів як хімічної індустрії, так і паливно, та, а, так і нафтогазової. Відповідно, це також є доволі великою проблемою, яку часто згадують в цьому випадку, і забруднення ґрунтів, воно ж також виходить із оцих обох варіантів, так як саме зливаються рідкі відходи, це нафта, це сполуки хлора і інших, скажімо так, небезпечних речовин. Далі буде оглянута металургійно-виробнича, скажімо так, категорія. В цій категорії я об'єднав машинобудування, будівельну промисловість та металургія. Основні продукти цих галузей – це чорні кольорові метали, механізми, верстаки, це для машинобудівної і для будівельної промисловості це будівельні матеріали, всякі різні блоки, цегла, бетон, цемент і також, власне, самі споруди також є певним чинником. Головними викидами в цій категорії є надмірні викиди С О два саме в металургійній та машинній індустрії, доволі великі викиди пилу під час створення, скажімо так, оцих блоків, у яких, з яких будуть, наприклад, панельні будинки в будівельній промисловості. Також, так як сюди відносяться кар'єри і добування, відповідно, таких ресурсів, як піска і глини, то одною з проблем, як, яку виник, яка виникає в цих видах промисловості, є деградація, деградація ґрунтів. І також, враховуючи інші складові самого виробництва, відходи важких металів та велике споживання води на потреби підприємств. Це як на охолодження під час добування металу, так і на послабшення впливу вуглекислого газу і інших сполук під час, скажімо так, роботи із спалкою. І лісова промисловість. В цій категорії є лише лісова промисловість, але вона сама по собі є доволі комплексною. Це лісозаготівля, деревообробка, лісохімічна промисловість і целюлозна паперова промисловість, як я і сказав раніше. Головною проблемою екологічною, яка виникає в дан, в даної, скажімо так, промисловості, це вирубка лісів, забруднення хімічними речовинами ґрунту, наприклад, під час вирощування дерев, коли треба труїти їх від різних шкідників, це також отруює і ґрунт, відповідно, із-за чого є свої, скажімо так, побічні ефекти на майбу-, майбутнє покоління рослин, скажімо так. І також знову ж таки великі викиди С О два, наприклад, якщо проводиться спалка промислових залишків. Отже, тепер перейдемо до сучасних методів вирішення оцих підходів до утилізації відходів. Отже, в нафтохімічному комплексі зараз найчастіше використовують саме три такі, скажімо так, великі комплекси дій. Це фізико-хімічні методи, до них відносяться абсорбція, йонний обмін і окисно-відновні реакції. Тобто це для того, щоб, наприклад, під час спалки, скажімо так, спалки деяких відходів, це каталітична, як воно називається, трохи забув термін, ну, коротше, до, до цих, получається, в наступному теж буде цей термін, того я його скажу пізніше. Получається, також хімічне, це нейтралізація кислот та лугів при роботі в хімічних промисловостях, тому що багато, скажімо так, відходів є або лужними, або кислотними. Відповідно, одним із методів боротьби із цим типом відходів це якраз їхня нейтралізація. Відповідно, для цього використовуються або якісь конкретні солі, або все ж таки, якщо це луг, то кислоти, якщо кислоти, то луг, але, відповідно, треба знати, який саме тип відходів у нас є. А, ой, якраз згадав, каталітичне очищення газів. Тут, виходить, за допомогою спеціальних фільтрів з каталізаторами деякі частини газів, вони, скажімо так, послаблює їхні негативні викиди. Тобто, наприклад, викиди меншої кількості різних оксидів азоту. І також механічні методи. Це здебільшого фільтрація через різні мембрани, як це найчастіше можна віднести саме до рідинних скидів і також частково до викидів саме, скажімо так, газоподібних речовин. І також, як один, одним із виходів для утилізації відходів є, можна сказати, проблема, скажімо так, тепла, і час від часу використовують саме надлишкове тепло, яке отримується під час роботи підприємств уже на самому підприємстві, як, можна сказати, другий круг виробництва. Тепер перейдемо до методів в металургійно-виробничому комплексі. Тут виходить так, що найбільшими, скажімо так, проблемами відходів є саме тверді відходи і газоподібні викиди. Здебільшого проблему твердих відходів вирішується саме способом того, що вони йдуть в друге коло переробки, скажімо так. І, наприклад, із шлаків і шламів можна видобути ще додатково деякі, скажімо так, деяку кількість речовин. Наприклад, не так, із шламів і шлаків можна ще довидобувати ще частину, скажімо так, остаточних кольорових металів, а уже те, що, скажімо так, уже після другого циклу переробки, воно може піти в уже наступні цикли, як щебінь, наприклад, для будівельної галузі. Щодо викидів, то тут також найчастіше використовуються системи каталітичного очищення, системи фільтрації і використання водяної пари як зв'язуючого компонента для С О два і деяких інших речовин в, скажімо так, газах. Щодо перспектив біологічного підходу в утилізації відходів. Однією з проблем такого підходу є обмеження використання саме тим, що здебільшого це підходить лише для тих видів відходів, які йдуть в землю або в воду. Одним із двох найбільш популярних, найбільш популярніших є біоремедіація і також використання біореакторів з активним мулом. Це ті, що сто відсотків використовуються, використовуються доволі часто. Біореактори з активним мулом, можна сказати, є вже доволі стандартною практикою. Біоремедіація, вона використовується доволі часто, але все ж таки є свої, скажімо так, нюанси. Біоремедіацію за допомогою якраз мікроорганізмів Використовуються, наприклад, при забрудненні нафтою. Щодо біореакторів з активним мулом, вони використовуються для, як варіант очищення стічних вод. Проблема використання таких от методів є здебільшого побоювання суспільства, тому що часто для цих методів і для методів, які розробляються зараз нових, виходить так, що потрібно генно-модифіковані організми, а ми ж знаємо, що якщо суспільство чує оці от три букви ГМО, вони одразу дуже прискіпливо до цього ставляться і, відповідно, ці рішення вже не стають такими хорошими, тому що все ж таки іде якби засудження сторони суспільства, і це є такою великою проблемою. Модель ідеальної індустріальної екосистеми. Насправді, я гадаю, що модель ідеальної індустріальної екосистеми наразі немає. Промисловість в будь-якому разі буде створювати певні викиди та відходи. Але на даному етапі розвитку, який, скажімо так, ми маємо, промисловість, в принципі, зараз іде якраз по тому шляху, який є для нас найбільш оптимальним. Тобто вони максимально роблять ресайклінг відходів, тобто більшість відходів іде по другому циклу переробки, і, відповідно, менше відходів ми отримуємо в кінці, тому що вони вже використовуються і по другому, і навіть деколи по, по третьому кругу, а от решта, вона все ж таки, хоч є і відходом, але частково деякі все одно можна використати, наприклад, той самий щебінь. Також, повертаючись до лісової промисловості, тут можна сказати те, що вона все ж таки й досі є для нас важливою. Повністю відмовитися від лісової промисловості ми не можемо, тому що функціонально, скажімо так, те, що вона нам дає, це папір, це деревина. Деревина – це один з найбільш таких очевидних матеріалів, який якраз можна використовувати багато де, того від лісової промисловості відмовлятися ми абсолютно ніяк не можемо. І є така проблема, що в лісовій промисловості хоч і є відновлення лісів за допомогою висадки нових, але все одно темпи вирубки є більш вищими. Тому можна, в принципі, сказати, що зараз все ж таки наше суспільство, промисловість іде по найбільш, скажімо так, правильному варіанту розвитку. Тобто ми все ж таки намагаємося зменшити викиди, зменшити скажімо так, кількість абсолютних відходів, але все ж таки є деякі фірми, компанії, які нехтують цими, скажімо так, стандартами, правилами, і ми отримуємо, получається, що половина все ж таки йде по більш правильному шляху, а інші продовжують збільшувати кількість відходів. В принципі, на цьому у мене все.
Угу. Дякую. Будь ласка, питання у кого? Ми дійсно не можемо відмовитися від цілої низки виробництв. І, до речі, оце лісове господарство – це те, що нам найближче, да, усім, бо у нас наші об'єкти часто саме пов'язані з лісом. І вирубування лісів, навіть якщо вони були <clears throat> посаджені з промисловою метою, це певним чином знищення місць помешкання певних тварин. Тому у нас вирубка лісів, ну, вона ведеться не суцільна, бо у нас лісів не так багато, да? І вона там має певні обмеження, але все ж таки вона, ну, ведеться. Лісове господарство у нас, ну, якщо брати наш схід України, да, то у нас лісове господарство в основному використовує сосну, бо вона досить швидко росте, вона така невибаглива, вона може рости на піщаному ґрунті досить швидко, але все одно вісімдесят років. вісімдесят років це дід посадив, а онук буде користуватися, і ніяк це пришвидшити не можна. Отже, у нас зараз, ну, деревина досить дорога, і, власне, економіка тут встановлює свої правила. І, скажімо, ми багато чого вже замінюємо, да? Ми замінюємо меблі з деревини на меблі із деревно-стружечної плити. Давно вже. Ми замінюємо вікна, да, на пластикові, ми замінюємо двері на такі з картону майже. Так, ми замінюємо підлогу на, яку, на ламінат, да, фактично на пластик. Не можу сказати, що це дуже гарно, як мені так подобається більш деревина, дерево, але треба розуміти, що то все дерево, то дуже обмежений ресурс. Чим у нас менше ресурсу, тим більше ми починаємо винаходити щось, розвивати технології і замінювати цей природний ресурс на штучний. Так, ну, а решта можу тільки додати, що це у металургійній промисловості, ну, крім того, що вона там забруднює, да, вона викидає багато шлаків, бо та піч металургійна, да, що в ній вариться метал, вона ж на чомусь гріється, да, вона гріється здебільшого на вугіллі, і отой з-під неї шлак, він часто вимивається, ну, не лопатою ж його діставати, да? І він вимивається водою. Вважалося, що вода дуже дешевий ресурс, і вона якраз такою, таким струмом води вимивається отой шлак і виноситься у шламонакопичувач. Така практика, така технологія очищення тих печей, вона існувала і існує і у теплоенергетиці, коли водою все вимивається. Вода дуже класна тут штука, але ж вода береться чиста, да, з оточуючого середовища, а туди повертається вона, звісно, брудна. Вона там просочується у нижні горизонти в тих шламонакопичувачах, але все одно це використання води. Дуже багато у металургії у нас використання води передбачено, розумієте, як охолоджувач, як оце для вимивання шлаку з-під котлів, оцих з-під печей, не виправдано абсолютно. Тобто якісь нові технологічні рішення, які б замінили велику кількість води, що її споживає металургійна промисловість, це було б, звісно, одним із кроків до ідеальної індустріальної екосистеми. Звісно, ідеальна система, вона не дає відходів, да, вона зациклена, вона не дає забруднення. Звісно, що це у нас ще досить довгий процес. Але, ви бачите, ми розглядали не так давно норвезьку систему, да, норвезьке чисте виробництво, норвезький варіант. І там все ж таки люди йдуть, якісь кроки роблять до того, щоб знизити це суто з економічних міркувань. Просто виробництво стане, може, більш дешевим, і продукція здешевшає, да, і буде більш конкурентоспроможною на ринку. Це такі речі, це такі важелі, які, власне, єдині, що можуть, там, бо всі розмови про чисте середовище, то таке, то на виробничників вони дуже мало впливають. А якщо це економічні важелі, то тут вже можна подумати, що, власне, можна зробити, щоб то виробництво здешевшити і зробити більш якісним. Є, до речі, в металургії є інші методи, є методи не, недоменної плавки металу. Ну, знов таки, це все технології, які, де, де, де перше слово каже наука, а потім вже його впроваджують у виробництво і отримують, ну, певний, в тому числі і природоохоронний ефект. Проблема там ще у зберіганні відходів, рідких відходів у важкій промисловості, у металургійній промисловості, які ніяк не передбачено переробляти. Їх просто зберігають до моменту, коли будуть винайдені знов-таки технології переробки. І коли вони знайдуться, то ця технологія ще має бути і дешевою, бо воно все ж таки знов-таки має бути економічно не, не дуже збитковим, то переробка. Ось так. Чистота – це, звісно, добре, але ніхто собі у збиток же ж працювати не буде. Ось. Ну і що це я? Да, ну, утилізація відходів, ми часто про неї говоримо останнім часом, де, де б ми не, про яку б галузь ми не говорили, це, це буде <laughs> утилізація відходів. Так, я дякую, Мишко, будь ласка, мені надішліть свою презентацію. Да? Так, зараз я зроблю ось так.